Про головне події в Харкові та області 16 жовтня. Майже полк окупантів знищили поблизу Липців. Спільну операцію провели підрозділи ГУР Міноборони України «Артан», «Кракен» і «Міжнародний легіон». У ГУР заявили про звільнення 4 сотень гектарів лісового масиву на півночі від Липців. Воїни захопили батальйонний район оборони противника, знищені 3 мотострілецькі батальйони, загон «Шторм» і розвідувальна рота 7-го окремого мотострілецького полку 11-го АК Збройних сил РФ. Крім ліквідованих окупантів, є й полонені. За оцінкою розвідників, після цієї операції становище росіян на відрізку фронту біля Липців стало близьким до безнадійного. На позиції завели піхоту бригади НГУ «Хартія». Це останній шанс виїхати. Так пояснюють жителям Куп'янської громади потребу терміново евакуюватися. Подробиці розповів в етері Суспільне студія начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Він відзначив, що ситуація в районі вкрай складна. Критична інфраструктура зруйнована російськими обстрілами. У Ківшарівці, Куп'янську-Вузловому, на лівобережжі Куп'янська відсутня електрика, немає газу та водопостачання. Відновлення зараз неможливе, також ворог постійно б'є по логістичних шляхах. Через це неможливо доставляти гуманітарну допомогу. При цьому в громаді залишається близько 5800 жителів, здебільшого пенсіонери. За словами Беседіна, людей уже не умовляють евакуюватися, а просто попереджують, що скоро можливості виїхати просто не буде. Майже 5800 гривень – такий розмір середньої пенсії на Харківщині. Дані опублікували аналітики Open Data Bot. Виплати в Харківській області корелюються з середніми по країні. В середньому українські пенсіонери отримують по 5850 гривень. При цьому в низці регіонів пенсії вищі за харківські. Лідер – столиця, де середня пенсія майже 8 тисяч. Також випереджають харківських пенсіонерів вихідці з Рівненщини, Донеччини, Луганщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя та Житомирщини. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.